Дивіться, приїхали ось такі телефони з кукурузою. Е, Samsung A одинадцять на тридцять два гігабайти дві тисячі двісті п'ятдесят ціна. Далі A нуль три Core е, тридцять два гігабайти дві тисячі ціна. Е, Samsung A нуль чотири тридцять два дві тисячі шістсот. Samsung A одинадцять знову є легкі засвіти, дві тисячі сто ціна на тридцять два гігабайти. І Samsung A тридцять, тридцять два є потертості по задній кришці, е, дві тисячі двісті ціна. Є відбиток пальця, він йде на Type-C роз'ємі. Ось е, такі варіанти. Кукурузу не продаємо, кому цікаво. Е, також Realme шість i, шість сто двадцять вісім по пам'яті, він е, три тисячі вартує, має відбиток пальця. І ось такі варіанти. Samsung A нуль три, е, тридцять два, білий колір, Type-C роз'ємчик, дві тисячі двісті ціна. І по iPhone є сім Plus Jet Black на сто двадцять вісім гігабайт, чотири тисячі ціна, акумулятор дев'яносто два відсотки. Кому цікаво, пишіть, обов'язково скину е, додаткове відео.